Друзі, сьогодні Отець Небесний прославиться в ім'я Ісуса саме через ваше зцілення. Просто скажіть: я приймаю. Дивіться, в Слові Божому написано: на початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог, і все через Нього постало, і нічого не постало без Нього, що постало, і в Слові було життя. Оце так воно діє, що ми кажемо про себе. Тому давайте готуватися до молитви за зцілення. Повторюйте: я приймаю зцілення в ім'я Ісуса Христа. Тому що 2000 років тому, повторюйте, Ісус на хресті зробив мене зціленим. Сказали? А тепер я молюся. Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа ми дякуємо Тобі, що як Ти зцілював тоді, так само Ти зцілюєш сьогодні в ім'я Ісуса Христа. Тому я пророкую, всяка хвороба, хвороба нирок, ти зцілюєшся прямо зараз. В ім'я Ісуса Христа зцілюється жовчний міхур. В ім'я Ісуса саме зараз зцілюється печінка, зцілюються невиліковні трофічні язви, вони на руках, зцілюється екзема. В ім'я Ісуса Христа зцілюються шкірні хвороби. В ім'я Ісуса Христа зцілюються тазостегнові суглоби. І всі хвороби, які знаходяться отут, зцілюється пах. В ім'я Ісуса Христа лімфатичні вузли, вони були напухші прямо зараз. Всяка пухлина, заберися геть. Друзі, приймайте своє зцілення. Просто прямо зараз зробіть дію віри. Пам'ятаєте, як Ісус Христос сказав: простягни руку, візьми свою постіль і ходи, встань і ходи. Тому зробіть дію віри. Прямо зараз напишіть в коментарях: я зцілився від такої-то хвороби. І після того почніть дякувати. Дякуйте, радійте. І ви скажете: так а воно ще болить. Ні, це так здається. Бо істина у Ісусі, бо на початку всього, друзі, було Слово. Тому дякуйте за своє зцілення, радійте і обов'язково підпишіться на наш YouTube канал «Ми з любов'ю».